І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на рулеточку «Відпад», е, головна нагорода якої двадцять контейнерів «Відпад». І офіційно це найдорожча рулетка, яку я взагалі бачив е, в грі, на моїй пам'яті. сімдесят сімдесят дві тисячі, тому що я точно вже не пам'ятаю, скільки вона коштує, коштують всі прокрути цієї рулетки. Ви просто собі вдумайтесь, сімдесят дві тисячі золота. Звичайно, всю її викрутити я не зможу, але якщо пощастить, хочу зробити максимум вісімнадцять прокрутів, це вісім з половиною тисяч золота приблизно, і на цьому зупинитися. Якщо нічого не буде падати, то в принципі на цьому і закінчимо. Якщо будемо далі йти, то можна максимум, наскільки я планую зайти, це двадцять чотири прокрути. Далі уже реально вони не мають сенсу. Дуже далі дорого йде, тому якось так. Тому проставте вподобаєчки, підтримуємо україномовний контент і поїхали! Перший прокрут, давай! Ну давай! Давай, одразу хороший якийсь дроп такий, щоб я прямо був здивований. Ха, дивіться, контейнер з кастомізації. Самий лажовий контейнер, який може випасти з цієї рулетки. Ну давайте, відкриваємо. Що тут у нас? Як же я без цього жив? Повне занурення. Хороший аватар, який я ніколи не буду використовувати. сто п'ятдесят золота, другий прокрут полетів. Давай. Давай головну мені нагороду. Мені ніколи головна нагорода не випадає. Давай. Ну давай. Ну давай. Два контейнери, збери їх усі. Е, добре, давайте ми їх трішки пізніше відкриємо. Поясню чому, щоб я собі це взяв на шорти. Е, <laughs> щоб я собі це взяв на шорти. Давай. Три чорних скриньки. О, ось з цього вже можна починати. Хоч так, давайте. Ну що, панове, відкриваємо з вами три чорних скриньки. Поїхали. Давай. Давай чорну скриньку другого рівня мені. Давай. Ну давай. чотириста золота. Ну непогано, це максимум для цих скриньок, тому нормально. Давай. Ще чотириста золота. Слухайте, нормально так дропає. А давай скриньку другого рівня. Давай. Ну давай. сто. <laughs> Ні, ну в принципі непогано насправді. Чому ні? Насправді непогано. Панове, відкриваємо з вами два контейнери «Зберіг усі». Поїхали! Давай. Давай мені. Давай мені щось цікаве. Давай. Давай танк. Нічого не дає. Ну давай. Давай, я в тебе вірю, друже. Давай. <laughs> Як я можу в тебе вірити, якщо ти сам в себе не віриш? Я не розумію. Добренько, добренько, добренько. Це не сюди, не сюди, не сюди. Давай. двісті п'ятдесят е, золота. І так, давай. Давай мені головну нагороду. Зразу. Давай так. Давай. Давай. Ну давай. Хо. Контейнер з анімованим аватаром. Як я без цього жив? Ну там насправді є цікаві аватари, але... О! Ні, до речі, насправді...
Це класний аватар. Я не шкодую, що він мені випав. От зараз чомусь я не шкодую, що, я, що саме цей контейнер мені випав. Тому якось так. триста п'ятдесят золота у нас полетіли. Давай. Ну давай. Кастомізація. Ну тут нічого цікавого, може, нічого не випадає в основному цікавого. Ну, ну камуфляж Invade... Invader. Класний камуфляж. Всім рекомендую відкривати ці контейнери з кастомізацією саме за золото. Ну, тому що вони чесні плюс справедливі. Давай мені щось цікаве. Ну давай. Три чорних скриньки. Ну це цікаво, до речі. Чорні скриньки, отут саме чорні скриньки, отут цікаві прямо. Ну що, панове, відкриваємо з вами ще три чорних скриньки. Шанс на скриньку другого рівня, я нагадую, двадцять п'ять відсотків. Поїхали, давай. Ну давай. Ну давай. триста золота. Маловато. Давай. Давай чотириста. І чорну скриньку ще. <laughs> А це якийсь о, в іншу сторону працює чи що? Ну, непогано, гаразд, непогано. Добре, прокрут це окупило свій. Давай, далі, чотириста п'ятдесят. Поки що прокрути, до речі, не такі дорогі, не так сильно б'ють по карману. Тому, ну давай, ну давай. Один містичний контейнер. Зараз ми його з вами відкриємо. Ну що, панове, відкриваємо з вами один містичний контейнер першого рівня і зараз відкриємо контейнер другого рівня. Давай, давай мені танк. Сертифікат, точніше. Давай. <laughs> Містичний контейнер другого рівня. Давай. Не підведи. Давай. Давай. Ти диви. Паз, е, ти диви, підвів, підвів. <laughs> Підвів. Так. Е, наступний прокрут у нас п'ятсот золота. Полетіли, так би мовити. Давай. Давай мені щось таке, щоб я прямо окупився. Ну давай. Ну давай. Три чорних скриньки ще дає, слухайте. Ну насправді поки що йде непогано. Е, в будь-якому випадку для шортсів прям таки багато контенту. Ну що, панове, відкриваємо з вами ще три чорних скриньки. Поїхали, давай. Ну давай. Давай, чорна скринька другого рівня. Нормально, відкриваємо. Давай, давай чорну скриньку третього. Ну давай. Чорна скринька третього рівня. <laughs> Нічого собі. Відкриваємо далі. Давай четвертого. Ну давай четвертого. Давай. Ну давай четвертого. <laughs> Ну дев'ятсот золота, слухайте, це, це прямо жирно було. Це прямо було жирно. Продовжуємо відкривати скриньки другого рівня. Давай. Давай. Ой, першого рівня, точніше. Давай. Чорну скриньку другого рівня. Давай ще одну. Давай. Ну давай. Не дає. На жаль.
Добре, слухайте. <laughs> Ми з вами так потихеньку піднімаємося. п'ятсот золота. Ми вже, до речі, в плюсі. Ми вже, до речі, в плюсі. Нормально так. Нормально так. Крутимо. Три містичних контейнера. Давайте. Панове, відкриваємо з вами три містичних контейнера. Поїхали. Давай. Давай мені п'ятдесят тисяч золота або містичний сертифікат. Давай. Ну давай. Давай, картошка. Я знаю, що ти підкручуєш стрімерам плюс е, ютуберам. Давай, підкрути мені. Я знаю, що ти можеш. Ну давай. Ну давай. <laughs> Підкрутила сімдесят п'ять тисяч кредитів. <laughs> Нормально. <laughs> Блін, я не знаю чому, але мене це розсмішило справді. Так, п'ятсот сімдесят п'ять золота. Поїхали. Наступний наш з вами прокрут. Давай. Ну давай. Збери їх усі. Одна штука. Відкриваємо. Давай. Давай мені звідси танк. Давай. <laughs> Не дає. Не дає. На жаль, давайте. Далі. шістсот золота майже відкриваємо. Давай, прокручуємо. Ну давай, давай мені контейнер відпад. Ну, будь ласка. З анімованим аватаром. Що всередині? Давай. Давай. Давай, щось цікаве. Не цікавить взагалі. Не цікавить. Давай, шістсот двадцять п'ять золота. Давай, гра. Я вірю в те, що ти можеш дати мені якийсь крутий контейнер. Наприклад, наприклад, чорну скриньку першого рівня одну штуку. Давай, відкриваємо. Давай. триста золота. Ну, непогано, триста золота, хоча б не мінімалка, і на тому дякую, так би мовити. шістсот п'ятдесят п'ять золота. Відкриваємо, давай. Вже спускаємося ми з вами все нижче і нижче на дно океану. Ну, в принципі, сподіваюсь, випаде щось цікаве. Ні, випадає містичний контейнер першого рівня. Відкриваємо. Давай. Давай. Стоп. Секундочку. А це не цей, що можна продати за п'ять... Там же ж є те, що можна продати за золото. А, ні, це не він. Це не він. Коротше, якщо випаде якийсь такий аватар анімований, по-моєму, тоді можна його продати за десять тисяч золота, що було би дуже-дуже круто. шістсот шістдесят п'ять. Давай. Ну давай. Давай, щоб я далі крутив, щоб не закінчувалось відео. Ну давай. <laughs> Ой, електрошок в мене є цей аватар. сімсот дев'яносто п'ять золота. Давай. Ну давай. Ну давай. Давай, щоб ви чорні скриньки. Дай мені, будь ласка. Або сюрприз. <laughs> Ні, ну гра чесна, до речі, мушу вам сказати. Саме тому вона мені дає аватар, який вже мені випадав, до того ж золото забирає. Добре, добре. Є в мене один танк, один танк, який я готовий продати. Це Т один Е шість. Я його готовий продати за сімсот п'ятдесят золота. І мені вистачить, вистачить, якраз вистачає. Останній прокрут, пані та панове. Протисніть вподобаєчку, а я нажимаю купити. Давай. Ну давай, давай, щоб мені щось випало. Давай. Ну давай. Хм, чорна скринька першого рівня. Зараз від тебе все залежить, чи будемо ми крутити далі, чи ми зупиняємося. Давай. Уху-ху-ху-ху. Чорна скринька другого рівня. Ну давай. Давай. Давай третього. Давай. <laughs> А цього не вистачає на прокрут, до речі, так? Так, не вистачає. Чуть-чуть не вистачає. Трішечки. Оце так так. <laughs> Нічого собі. Щоб ви розуміли, я записую це відео на прямому ефірі. І мені, мені подарували подарунок. Кланер Ван, я величезне тобі дякую. <laughs> Дякую, що розпаковуємо зараз. Кланер Ван легенда. Хештег. Тому розпакувати. Давай, що? Дві з половиною тисячі золота і ікс десять бустерів. Кланер Ван, величезне тобі дякую. Ну що, пані та панове, крутимо далі. Дуже дякую тобі, Кланер Ван. Дуже. Дмитре, дякую тобі. вісімсот сімдесят п'ять тисяч золота. Ой, тисяч золота. Золота. Крутимо далі. Давайте. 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 Е, контейнер один, збери їх усі. Давай, відкриваємо. Ну давай, гра. Ну мені тут люди заради того, щоб я крутив, он, до речі, тисячу повертає. Люди мені дарунки роблять для того, щоб я крутив тобі контейнери. Давай, одне золото. Ну давай. Будемо крутити тоді вже до перемоги. До перемоги. Давайте, перемога буде. Давай. Один містичний. Давай. Відкри... Відкриваємо. Давай. Ну давай. Для кланера, давай. сто золота. Ну, мало, мало, мало. <laughs> Мало. Добре. дев'ятсот золота майже. Крутимо далі. Давай. Давай. Ну давай, гра. Ну давай. Ох ти, сука, а. Яка ж ти справедлива. Я просто буду скіпати, бо вони мені не цікаві. дев'ятсот золота. Давай. Ну давай, гра. Ну давай.
Ну давай. Три містичних. Ну це вже хоч щось. Давай. Ну що, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери. Поїхали. Давай. Дай мені золото або сертифікат. Будь ласка, гра. двісті золота. Ну це, звичайно, золото, але я хочу трішки більше. Давай. п'ятдесят тисяч срібла. Ну давай сертифікат. Ну серйозно, ну гра. <laughs> Ну чому? Чесні контейнери я рахую особисто. Ні, взагалі не чесні насправді. Взагалі контейнери повна лажа. Давайте, дев'ятсот п'ятдесят золота. Відкриваємо. Ну давай, гра. Давай. Давай, чорні скриньки мені. Або щось, щоб я окупився. Давай. Збери їх усі. Класно, класно, окуп буде. Я, я... Я прямо повірив. дев'ятсот сімдесят п'ять. А скільки там ще, до речі, нам залишилось до другого цього? А, ще два прокрута. Ну, в принципі, можна тигра продати. Але, блін, мені нічого з цього не випадає, розумієте? Типу, крутити це не штука, аби щось випало таке цікаве. Ну, давай. <laughs> Ящик з кастомізації. Це неймовірно найкращий друг. Дякую, гра. Дякую. Добре. Гаразд. Задля вас... Добре. Задля вас я продаю танк, один танк. Більше продавати не буду, справді. Танк шостого рівня, а в мене, почекайте. Мені треба дев'ятсот, так? М-м, добре. Я продам тигра сто тридцять першого. Гаразд. Вмовили. Вмовили мене. Продаємо танк. Все. Більше продавати нічого не буду, ну тому що це скам якийсь. Це просто повний скам. Така ціна і випадає, ну, кастомізація. Ну, я рахую, що це прямо чесно. Давай. Ну, давай. Давай мені двадцять відпад, щоб зробити контент для відео. Давай, картошка, я в тебе вірю. Давай. А, один збери їх усі. Ну і тут нічого не випаде, я вангую прямо. Нічого не буде. Нічого, ну. Останній прокрут. Останній прокрут, тому що далі банально не вистачить е, золота, так би мовити. М-м- зробили ми, до речі, з вами двадцять чотири прокрути, як, в принципі, і планував. Завдяки Кланірвану, він же Дмитро, він легенда, тому один прокрут, одне золото, давай, давай. Е, давай, о, три чорних скриньки, можна ще по... <laughs> Кланер, ти... Е, все, останній ленд-ліз. Кланер, ти, <laughs> ти знущаєшся? Дякую тобі величезне. Друге, другий подарунок. Кланер знову виривається з двох ніг до нас на ефірі і дарує нам знову золото. Давайте, розпаковуємо. Що тут всередині?
триста двадцять, три тисячі двісті п'ятдесят золота і п'ять чорних скриньок першого рівня. Кланер, величезне тобі дякую. Дякую тобі величезне. Просто дякую. Дмитре, я величезне тобі дякую, але, ну, краще би витратив на себе, справді. Ну, стрімер просто, ну, стрімер стрімером, але дякую тобі величезне, справді. Ти просто герой цього каналу. Добре, панове, відкриваємо з вами чотири скриньки першого рівня чорних. Це у нас перша частина буде із цих скриньок, тому, ну, якось так. Скринька другого рівня. Давайте зразу її будемо відкривати. Давайте, відкриваємо. Ну, давай. Ну, давай. Ну, чотириста. Ну, не найкращий дроп, але не найгірший. Давайте. Друга скринька. Давай. Ну, давай. Ху-ху-ху. Оце, слухайте, якісь підкручені контейнери. Це якісь підкручені прямо. Давай. Ну, добре. Ще дві скриньки відкриваємо. Давай, чотириста. І остання скринька, ну, двісті золота. Ну, а наступне відео з чорними скриньками вийде, ну, якщо ви наберете десять лайків. Ну що, панове, відкриваємо з вами чорні скриньки першого рівня. Частина два цього вашого шортса. Давайте, відкриваємо. Давай. Давай, підкрути. Ну підкрути, ну гра. Ну тобі важко підкрутити мені чи що? Ну, я ж, як то кажуть, твій представник на Ютубі. Давай, підкручуй мені. Давай. Ну давай. Ху-ху-ху, ви гляньте, як підкручувати почала. Давай. Я буду всім казати, що ти чесна плюс справедлива гра. Ах. Ну давай. Відкриваємо ще дві з вами скриньки. Давай. Ні. І остання скринька. Ну давай. Давай, скриньку другого рівня, давай. Ні. Наступний прокрут. тисяча золота. В нас, щоб ви розуміли, зараз з вами практично вісім тисяч золота. Давайте, відкриваємо. Ну давай, гра. Ну тут, до речі, залишились уже цікаві контейнери. Тому я сподіваюся, що мені підкрутить. Чорна скринька першого рівня. Давай, відкриваємо. Що всередині? Ну давай. Ну давай. <laughs> триста золота, нормально, так нормально. тисяча сто золота. Давай. Ну давай. Ну давай. Давай. Дві. Два контейнери збери усі. Відкриваємо. Давай. Що всередині? Ну давай. Давай. <laughs> Нічого, давай. Давай, гра. Я думаю, що ти мусиш мені подарувати якийсь тунчик. Ні, не мусить. Дивіться, гра сказала, що вона не мусить нічого мені дарувати. Тому тисяча двісті.
З кожним прокрутом розумію, наскільки боляче воно б'є по моєму золотому гаманцю. А скільки, до речі, тут ще зали... Ну, скільки тут до ще одинички виходить? А, то ще два прокрути ми можемо зробити і буде тридцять прокрутів. Слухайте, це відео офіційно а, створено за підтримки м, мого підписника. Тому дякую йому величезне за це. Ну що, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнера. Поїхали! Давай! Давай, давай сертифікат, ну. Ну давай. Ну давай, я хочу окупитися з цієї рулеточки. Ну хоч трішечки, ну будь ласка. Ну, ну будь ласка, ну. Ну, ну, будь ласка. <laughs> Безжальна гра. Коротше, я рахую, як підсумок вже підведемо трішки пізніше, але поки що моя думка, рулетка максимально невигідна, реально. Тобто, ну, розкішний сюрприз, наприклад, мені взагалі не падає. Ну, чорні скриньки падають, ну, але з них толк майже ніякого дропу немає. Тобто, ну, чотириста золота це прямо максимум. Ну, звичайно, є частковий дроп від них і частковий окуп, але, ну, об'єктивно, об'єктивно, я викрутив і більше, більшість мені потрапило повне лайно якесь. Тобто, ну, гра чесна плюс справедлива, я рахую, випадає знову, знову ловець блискавок, уже в мене третій на аккаунті, краще б випав анімований. За одне золото прокручуємо, давай. Ну давай. Давай мені п'ять ось цих... Е, ой, розкішний сюрприз, давай. Та яка кастомізація, ти смієшся? Ні, ну, ну дивіться, наскільки ця гра чесна, сталевий щур, так би мовити, мені, а не е, цей, а не дроп. Ну давай, залишилися цікаві контейнери. Реально, залишились цікаві, я буду голду по максимуму зливати. Цікаві саме контейнери залишились, тому, ну, нарешті, розкішний сюрприз. Ну нарешті, нарешті, хоч щось. Головне, щоб там не був якийсь Шерман Лозе. Ну що, панове, відкриваємо з вами контейнер розкішний сюрприз. Поїхали! Давай. Ну давай. Б Ц Бураск. Давай, в мене танка нема, може хоча б танка отримаю за, за таку кількість золота. Ну давай. <laughs> Півтори ж тисячі, ну, ну це смішно, я рахую так. <laughs> Добре. Відпад. Давай. тисяча сімсот золота майже. Давай. Давай мені, які... Давай мені ще один розкішний сюрприз. Ну, бо так діла не буде, справді. Ну, мега-контейнери. Я в них не вірю, але, але в принципі, краще, ніж могло випасти. Тому, панове, відкриваємо з вами два мега-контейнери. Поїхали! Давайте, мега-контейнери. Всі кажуть, що ви хороші, але я особисто вас не сильно поважаю. Я беру слова назад. Я вас дуже сильно тепер поважаю. Хоча б тисячу золота, це прямо, ну, неймовірно. Ну, <laughs> ну слухайте, прокруто купили і вже добре. Ні, реально, тобто, ну, ми ж прокруто купили, то... А, ні, ми не окупили. Ну, ми майже його окупили. Ну, слухайте, могло бути реально гірше. Давай.
Ну давай. Давай. Ну давай, гра. Сука. І я не знаю, чи це я такий везучий, чи, чи це ця рулетка спеціально так підкручена, щоб тобі саме кастомізація падала. Ну падає амані... анімований аватар кому шматочок. Ну, ну блін. Ну скільки тут залишається тих прокрутів? Ну їх залишає... Ні, ну звичайно, всі прокру... рулетку повністю до кінця я не докручу. А, до речі, два прокрути можна, ну три прокрути ще було би непогано зробити насправді. До тридцяти шести докрутити, але... Е, не хочу я нічого продавати. Коротше, як підсумок. Рулетка насправді жахлива. Реально. Рулетка повне лайно. Тобто випадає максимальне сміття. Тобто, ну, кастомізація і, і анімований аватар. Випадають іноді чорні скриньки. Ну, але, але прямо так, щоб окупитися з цієї рулетки, кажу зразу. Нереально. Я не знаю, наскільки треба, щоб людині пощастило, щоб окупитися з цієї рулетки. Це треба, напевне, щоб випало ем, якісь такі контейнери на десятку, там, по-моєму, на баджера. На баджера випали три кон... чотири контейнера, із них, щоб випав баджер. Ну, або шість з половиною тисяч золота. Тоді можна якось окупитись. Так, це повне, я кажу, це повний скам на, на золото, реально. Ну, тобто тут немає нічого цікавого, справді. Реально. Тобто тут прямо нічого цікавого, кажу зразу, немає. Рулетка повне лайно, контейнери відпад, до речі, останнім часом відкручені, тому якщо ви хочете саме їх покрутити заради них, кажу зразу, воно того не вартує, реально. Скільки я золота на цю рулетку витратив? О, ну, близько, напевне, десь тисячі дванадцять, тринадцять, може п'ятнадцять. Хоча, дивіться, у нас було раз чекпоінт, тут вісім з половиною. Два, тут десь чотири. І тут ще... А, ну десь п'ятнадцять тисяч я витратив. Щоб ви розуміли, за таку суму я міг би купити собі дев'ятку в голому стані. А саме Char Futur. Де от він тут є? От, Char Futur. Або е, дві з половиною тисячі докинути і купити, я знаю, що тут зараз продається концепт бі один. Десятка. А, ну хай двадцять тисяч, ну хай ще п'ять тисяч, але я отримав би купу всього. Ну, тобто, якщо ви хочете, зараз, напевне, давайте я підрахую, скільки я витратив на цю рулетку і до вас повернусь. Ну що, панове, в сумі ми з вами витратили на всі ці прокрути двадцять чотири тисячі триста вісімдесят шість золота. Ну, давайте так, давайте відмінусуємо Те золото, яке нам випадало. Десь приблизно, якщо з тими, з тим, що мені кланер закидував, мій підписник, виходить десь приблизно від тринадцяти, ой, від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч, десь приблизно саме тих, що м, кланер і мої були, ще я танки продавав. Тобто, ну, ну хай навіть дванадцять тисяч. Це дуже... Я за дванадцять тисяч отримав нуль. Зеро. Просто зеро. Єдине, що я отримав, це бустери на золото. Але давайте об'єктивно ми будемо. Це дуже-дуже мало, справді. Тому рулетка на ваш розсуд. Рекомендую, знаєте як? Зробити перших вісімнадцять прокрутів, вони обійдуться вам недорого, а саме вони вам обійдуться в... Зараз я вам, до речі, навіть скажу. Вони вам обійдуться в вісім тисяч п'ятсот дев'яносто. Перші вісімнадцять робите, вісім тисяч п'ятсот дев'яносто це не так багато, справді. Робите вісімнадцять прокрутів, якщо нічого не випало, зупиняєтесь і не йдете далі. Просто не йдіть. А якщо вийшли в плюс, то тим більше не йдіть далі. Ну можна максимум ще, знаєте, що зробити? Прокру... Зробити наступних ще прокрутів декілька. Де тут воно? вісімнадцять, вісімнадцять, от. Можна ще до двадцять четвертого зробити прокрута, тоді вам рулетка обійдеться в тринадцять тисяч триста п'ять. Але далі, далі уже крутити не рекомендую. Тому що я кажу за двадцять п'ять тисяч майже, а якщо бути точнішим, то двадцять чотири триста вісімдесят шість, я отримав нічого, просто нуль. Ні танків, нічого. Камуфляжі і аватарки я не рахую, тому що ну, ну це косметика, яка банально не потрібна була в цій рулетці. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Пишіть, що вам випало з цієї рулетки. Всім вдачі і до зустрічі!